Занесення показань лічильника. Порядок роботи з особистим кабінетом «Київенерго» для юридичних споживачів електроенергії. Для занесення показань лічильника заходимо до інтернет-магазину комунальних послуг. На головній сторінці обираємо форму роботи «Промисловим споживачам». Вводимо свій логін та пароль та натискаємо кнопку «Увійти». Обираємо розділ «Занесення показань». На сторінці, що відкрилась, бачимо таблицю. У стовпчику «Показання» вводимо дані. Одразу ж розраховується кількість спожитих кіловат-годин. Натискаємо зелену кнопку «Занести показання». Підтверджуємо занесення введених показань. З'являється підтвердження «Показання успішно занесені». Для продовження роботи натискаємо на розділ «Акти надання показань». На сторінці бачимо таблицю актів занесення показань. У останньому стовпчику «Електронний підпис» натискаємо посилання, виділене синім кольором «Скачати та підписати». Відкриється сторінка «Підпис та відправка документа», яка містить 5 пунктів. У пункті під номером 2 з'явиться найменування вашого сертифіката. У разі, якщо у вас декілька сертифікатів, обираємо необхідний сертифікат. Повертаємось до першого пункту і натискаємо кнопку «Скачати файл». Обираємо місце на комп'ютері, де можна буде зберегти файл. Для зручності створюємо нову теку на робочому столі та називаємо її «Київенерго». Відкриваємо її та зберігаємо саме в ній документ. Після цього натискаємо у першому пункті вже на кнопку «Обрати». Заходимо в створену на робочому столі папку «Київенерго» та обираємо збережений файл. Бачимо, що під першим пунктом з'явилось посилання на необхідний файл. Зверніть увагу на те, що назва файлу в посиланні має співпадати з назвою, яка зафіксована в пункті 1. Переходимо нижче до пункту 3. Натискаємо кнопку «Підписати». З'являється віконце, де вказано, ким підписано, локальний час. Для підтвердження підпису натискаємо «Так». Після цього з'являється віконце з підтвердженням успішного підпису. У четвертому пункті з'являється назва підписаного файлу. Натискаємо кнопку «Вибрати файл» і обираємо в папці «Київенерго» самопідписаний файл. Перевіряємо, ім'я обраного файлу та підписаного мають бути однаковими. Нарешті у пункті 5 натискаємо зелену кнопку «Відправити». На сторінці «Акти надання показань» бачимо в останній колонці електронний підпис «Отримано». Тепер на вкладці «Товар» із випадаючого меню обираємо «Показання».
Натискаємо помаранчеву кнопку «Нарахування». На сторінці, що відкрилась, рахунки, напис, який свідчить про успішне занесення показань.